Доброго ранку, доброго ранку, прокинулися. Почався день новий, ще темно на дворі. Я йду робити сніданок дітям, котрі через п'ятнадцять хвилин прокинуться і будуть збиратися до школи. Сьогодні у онука день народження. Отакий безлад, тому що малий довго не спав. Це я вже з машинки виймаю посуд. Чистий вийняла, грязний ще не засунула. Малі поснідали вже. Малі поснідали. Вчора самий малий. Зараз трішечки голосніше буду. Малий вчора вдень так довго спав, що вночі не міг заснути. І ще й прикрашали на день народження старшому. Шарики, як його, кульки вішали. На дворі дощ з вчорашнього дня. Все висить і на кріслах, і на дивані. Все висить, сохне. Але вологість така, що дуже воно не висохне. Трішечки повисить, то заберемо до хати. Зараз час пік, люди роз'їжджаються по школах, по роботах, дітей везуть. Тут у нас велосипеди. Вчора почали діти ремонтувати, хочуть з двох один зробити. Кіт тут читає газети, ми кажемо, як віднюхає педалі, колеса, то він тут велосипед. Ну, таке. Нічого до кінця не зроблено. Оце вже така у нас зима. Це об'їзна дорога. Раніше її не було. І такі були пробки, корки. А зараз об'їзна. Там знаменитий Юсуф, кафе, заправка. Весь час дивуюся. О, це наш автобус, дитину забрали, в школу повезуть. Вон дітки побігли з другого сіте. Їх заберуть і повезуть до школи. А потім на обідню перерву вони їх знову привезуть і через хвилин сорок знову будуть забирати. І школа отам недалечко, але коли не маєш автівки, от у тому краю десь.
Туди поїде, вон машина виїхала, туди поїде і ще метрів триста і в школі. Але він от зараз щас по, по колу поїде, ще там з другою сіте забере. От у другу школу повезуть, то у молодшу школу повезуть, а оцих, ні, цих у середню повезли, а це в молодшу школу повезуть. Так ось і живемо. Так, на своїй території я трішечки навела порядок зранку. Це меблі не наші. Це квартири тут були. Так, це готувала. Дуже тарахтіти не хочу, тому що всі сплять, а малий такий чуткий, що він щас, зараз проснеться і буде базікати. Це я курку варила, котів покормлю. Тут навела порядок. Наводжу, наводжу ще. Це авокадо. Авокадо зятя товариш має сади авокадо і нам привозить. Ой, я так його люблю. Так, авокадо дуже люблю. Кожен, кожний ранок ми їмо дві штучки. Салат робимо чи з медом робимо. Отаке вже трішечки посвітлішало, але також дуже мрачно. Один кіт не захотів їсти, несу другому. Другий такий труслявий, що він їсть тільки у моїй кімнаті. У мене живе, виходить тільки в туалет. Я постійно прибираю тут. Сімон, я вже йому давала. Сімон, ось він спить у моєму кріслі. Дуже не хотілося мені на кухні гриміти, тому я піду до своєї кімнати, мабуть. Бачите, як у мене скільки тканин залишилося, це треба шити. Це мій стіл комп'ютерний, а це не йогурт, це типа шкатулки там. Остатки тканин залишилися. Що ще? Нитки, голки, і тут теж є. Тут мої підручники турецької мови. Тут тканини показала. Так? Тут зірвала з вулиці квіточки, Укорінила їх, тепер висадила. Тут таке, тут панамка на вазі, яку я шила, а тут два маленьких росточка з, з, тих сім'ян. Тут мої друзі папужки. Зять купив їх для отелю, але отель, його хамам, знаходиться в підвалі, підземній, підземній споруді. Так, і він туди їх забрав, вони майже не вмерли, без, без сонця просиділи там майже два місяці. Я їм туди прийшла, кажу, вони помруть, сонця не бачать, люмінесцентне освітлення. І він притащив їх додому, і вже, вже чотири роки вони в нас є. Теж в моїй кімнаті. Тут це стіни такі в мене. Це платки, хустки. Хустки дорогі, дорогі. Я дуже дорого їх брала, щоб закрити стіну. А це мої приладдя для пошиву. Це швейна машинка, це оверлок. Тут нема куди притулити їх. Праска купила нову собі. Є в нас праски, але я собі захотіла. І коробки, коробки від машин. Коли не буду шити, я туди їх поскладаю. Не викидаю і не складаю, бо вони такі гарні, так дуже скріплені. Це я, це моя шафа, це мій кіт їсти прийшов. Це моє ліжко, я його відгородила цією полицею, там он двері. Це ваги. Кожний ранок я важуся. А ну-ка, зараз візьму, зважимося разом. Так, Лілія Ханим. Де ти тут? О, сьогодні шістдесят шість. Любі друзі, це я вже починаю набирати вагу. Я записую все це в мене ось. За тиждень я два кілограми набрала. Це так, це булочки тощо. Буквально місяць назад, чотирнадцятого, сьогодні шістнадцяте вже грудня, шістдесят три кілограми важила. Ось так, три кілограми.
Я набрала за місяць. <laughs> Це я почала з тістом займатися. Булочки, пиріжки і до чаю, а воно похолодало. І тому грійся, сидиш на місці, не виходиш ніколи, нікуди, тому що дощі, дощі. Бачите, це з моєї спальні вид. Я вікно помила недавно. Там море, там море видно, і там море видно, і там трішечки де, отам от трішечки видно, а з балкону ще й отам видно. Отак, хлопчики і дівчатка, мої ще сплять. Не буду я там турбувати, лазити, порядки наводити, а теж прилягу, може, новини почитаю, та в однієї групі турецьку мову там уроки дають, і я відповідаю на питання, не хочеться забувати, і паралельно веду ще турецький канал турецькою мовою. Ще запишу щось, побачимось. Так, друзі, полежала трішечки, підйом, дорослі попросиналися. Піду готувати щось на, на сніданок для великих. <laughs> Авокадо пропадає, піду робити щось. Ось роблю собі салат, порізала. А це турки люблять мед, лимон, горіхи, авокадо. Я трішечки солі додаю. А собі буду перець, помідор, перець, помідор, авокадо, цибулька. Сьогодні нікуди не йду, можна цибульку їсти. Отак, друзі, день пройшов. Тільки ранок був, вже вечір. Зараз вісімнадцята година. Нічого не робила. Ото як утром зняла відео, потім внук приїхав на, на обід зі школи, його покормила. Потім через дві години ми поїли, пообідали, суп зварила з локшиною. Добре, всі сім'єю поїли. Потім я трішечки полежала, трішечки з малим внуком поігралася, погралася. А тепер, а, ще готувала. Незабаром прийде гість, день народження, сказала я вам, да?
Гість приїде, велосипед подарили хлопцю, і він туди трішечки грошенят поклав, та не трішечки, а добре поклав, і подарили дорогий велосипед онукові. Потім, ой, квест був, донька до другої години думала, що там вони творили, чого такий срач, пробачте, на кухні. До другої години писала вірші, квест робила, записочки писала, підсказки там е, ховала, там, де сховала, нова підсказка. І так вони заховали цей велосипед, що вони шукали, шукали удвох, це двоє внуків, бігали по, і по мечеті бігали, і по двору бігали, і в підвалі бігали, і знову і наверх бігали. <laughs> Знайшли там, в обморок чуть не впали від такого подарунку. Потім солодощі. А, і зараз гість прийде, і ми готуємось до вечері, а ма, але вечеря, ну, така, не, не така, як звичайна. Ми курку готуємо, то в соусі, то ще щось, то з рисом, то з булгуром. А зараз зять готує червону рибу, як зазвичай у нас, як ото починається з вересня дні народження, кожен місяць одне, та по два, та Новий рік. І ми на кожне свято е, смажимо червону рибу. Е, лосось. Тут турецький лосось е, від норвежського дешевше. Так, світло падає, цей лучик, цей лучик мішає. Так, мої там діти крутяться, піду покажу вам, що зять робить. Я вже нажарила, насмажила, картопелька, баклажанчики такі маленькі, перчики, капусточки, кабачки, перець, Джабарбей виніс, виніс рибу на двор, на балкон. Джабар десь рибу заховав, ага. Тут рибу заховав, де там трішечки показати. То десь там рибка, бачите, склав, замаринував. Що за риба? А, дуже, дуже цікаво. Дуже цікаво, що брав лосося турецького і повний, повний живіт червоної ікри. Тут ікру турки не їдять. Якщо тільки спросиш, вони вже знають, що туристи там російські, білоруські, <laughs> українські їдять ікру. І вони приховують трішки, ну, не, не приховують. Вона дешевше риби в три рази. Якщо риба п'ятсот лір, то ікра сто двадцять сто тридцять лір, ну, за кілограм я маю на увазі. І якщо спросиш havyar var mı, вони var, var виносять, зважать, але прямо у ястику. Вона не одна до одної, а у ястику, як ото у селедці, знаєте, у, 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 у оселедця. І тоді береш її, трішечки теплою водою замочуєш і відділяєш цю плівочку. Воно там як виноград. Виноград на кі-, на, е, на, на чому? На ветки, як ветка. Хо-хо-хо. Підказуйте. Ага, і гроздю висить, і оце, коли теплою водичкою її, вона розділяється. І тихенько-тихенько її відділяєш, ко-, е, звичайно, попрацювати треба. А потім проціжуєш з-, через сито і заливаєш холодною водою, і починаєш холодною-холодною, починаєш її промивати. І від холоду, якщо вода дуже холодна, вона біліє. Е, я дуже злякалася, думала, чи зварила я її, чи Бог її знає. А від холоду жир, жир станов-, замерзає, і ікринки становляться білими-білими, а потім відходять. Е, і потім солиш, і майже через дві години можна вже їсти. Так, я піду, а як, е, піду ще підготуюся, донька пішла душ з-, приймати, я з малим посиджу, а потім, як будуть жарити, я вам ще покажу. Друзі, поки з вами розмовляла, вже подзвонив цей гість і сказав, що він виїжджає, ку-, купить колу, купить хлібушка, хлібчика. Так що я вже, е, в духовку поставила, як я вам покажу, не буду переключатися. О, якщо бачите. У духовку поставила овочі, а зять там на балконі вже розпалює мангал і буде смажити цю рибу. Але тут малий ще. Yapma! Малий ще мені заважає, треба виставляти, е, виделки, стакани, та-, е, тарілки, а він не дає. Треба йому, мабуть, мультики купити. Купити, господи. Не чіпай! Поставити треба, щоб він зайнявся. Так, тут дуже просто гуляють. Хочу вам сказати, якщо вже хто у віці чи, е, ну, такий <laughs> поживший, видавший види, е, чоловік, то буде дуже щасливий, що так швидко проходять ці свята. Накриваєш на стіл швиденько, е, багато чого не видумуєш, тому що все останеться. Їм головне, щоб був рис. Рис, вони пілав на нього кажуть, щоб був рис. Але я відходжу від цього правила, дуже багато картоплі, е, к-, кабачки, баклажани, осе це, рис. Ну, В холодильнику є. Evet, салат якийсь туди-сюди, і от вони, кола, хліб. І ось вони посиділи, вони їдять, якби, вони, якби ви на обід прийшли. Поїли, встали і пішли. Усілися на диван і тільки чаєм подавай, тільки чай, чай, чай. Потім увечері вже е, торт, солодощі. Отакой. І чай, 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 чай. Е, Пісеньку, пісеньку заспівають Happy birthday to you на турецькій мові. Хорошо, що ти родился, хорошо, що ти... Куда? Куда? Е, Отакої. <laughs> І, і можуть сидіти там і до півночі самі собі чай роблять, аби заварений був. І быстро ці посуду зібрав і все. Не так, як ми можемо, як, як згадаю, по дванадцять, по вісім час, годин ми сиділи за столом, гуляли, танцювали. Вони ж не п'ють алкоголь, у них голова у порядку, не деруться, не матюкаються, не танцюють, не, пісні не співають. Отакої. З другої, ну, як у нас з великої, велика ж Туреччина, да, з других берегів чорноморці, ті і водку п'ють, і вино п'ють, і гуляють, і сміються, матюкаються, і курять. А наші хлопці, машаллах, не п'ють, не курять, не матюкаються, сидять, тільки чай глушать. Отакої. Так що можна повечеряти і йти спати, а вони вже чай самі гасають. Добре, покажу вам. Ось, ось іменинник іде. О. Numan, Numan Bey çıktı. Değiştirecek misin?
Hayır.
Ha böyle ne, sen красивый, sen некрасивый. Ну, кофта грязная в пятнах, как ел, так и заляпал. Tamam, tamam. Nasıl istersen. Вот такой. Сказала їм. <laughs> Це мій середній онучок. Привіт, каже, а це малий. Так, далі покажу.
Kapatalım.
Вот наш гость дорогой.
Merhaba.
Наш merhaba.
Kim o?
<laughs> Українською відео знімаю. Це наш гість Нуман Бей.
Aa,
Video çekiyor, YouTube'a atıyor.
Yakışıklı adam.
neden?
Ha bak.
YouTube kanalı var.
Aa, ben bilmiyordum.
Balkonda çok güzel oldu.
Tabii YouTube kanalı var.
Hı? Burada ekmek.
Balık orada.
Balık. Ne kapandı? Vay be. Bu çupra mı?
Evet.
YouTube kanalının ismi ne?
Lili.
Tamam ben
YouTube Lili.
ben gidiyorum. Ama me, meyvemiz hazır.
Lili Li, e, YouTube kanalının adı neydi? Lili.
İsmim Lili. Ama Türkçe de var.
Orada Rusça konuşuyorum. Там
İsmim Perihan Savaş.
Gördüm. E, dövül, dövecek demişti de.
отакої в нас на балконі смажать рибу. Немає.
Öyle mi?
Ateş büyük bence.
Evet, biraz büyük.
А?
Dördüncü kim?
Su var.
Evet, biraz büyük. Hafif biraz büyük.
Ha, su var yanında ya.
Ben seni müsait olduğumda arayayım mı? Tamam.
Це у нас такий тортик маленький на п'ять персон. Чи на шість.
Timur, iyi ki doğdun Timur.
İyi ki doğdun Timur.
İyi ki doğdun, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun Timur.
İyi ki doğdun, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun Timur. Ну, ось так, хлопчики і дівчатка, пройшов мій черговий день у Туреччині, день пенсіонерки. На вулиці дощ, нікуди не виходили. І отак от від плити до чаю, від чаю до плити, сніданки, е- обід, вечеря, святкова вечеря. Але, як і казала вам, нічого особливого на столі ми не готовили. Багато, так як в Україні, ми не готуємо і холодці, і котлети, і голубці, і компоти, і напитки і усілякі. Тут набагато простіше. Так, щоб можна було, було наїстися впродовж тридцяти хвилин. Так як ми любимо погуляти, так, робочу зміну вісім годин, це тут такого немає. Кока-кола, поїли, хлопці майже відразу встали від столу, пішли дивитися телевізор, хвилин через десять чай, два рази чай подали, і потім пасту, цей торт, торт зі свічками. Свічок люблять побагато, не так ми три роки, три свічки, п'ятдесят п'ять років, значить, одна свічка і п'ять <laughs> свічок. Тут скільки тобі покладуть у коробку з тортом разом, стільки і втикають. Особливо діти люблять їх задувати, задмухати. Отакої. Котів накормила, Зараз душ і новини, новини, новини. А потім, як Бог дасть, коли заснеш після цих новин, то будеш мріяти про щось, то думати, то планувати щось. От так от. Так що життя в мене взимку не дуже цікаве, але буде краще. Доброї ночі зараз, темно, вже на дворі темно. Побачимося. Будьте щасливі, щасливі, слава Україні, смерть ворогам, слава З С У, скорішого визволення. Бувайте!